Так, а у нас сьогодні було тринадцяте липня. Я розповім, як відбувся цей день. Ніч була спокійною, але я прокидався. Прокидався, не міг за потяг ног, ноги лежати довго. І тому в першій половині дня часто прокидався, а в другій половині ночі я вже зміг засипати. Уже е, змінилася ситуація з ногою. Е, ну, а прокидався я сьогодні після дев'ятої. Е, заміряв температуру, вагу, цукор. Одягався і виходив на вулицю.
У нас десята, ось такий ось стан на вулиці. Досить е, добра погода. Вітрів немає. Сонця теж жаркого. Дуже добра, добрий стан на вулиці. А у мене починається активність. Сподіваюся, все буде добре.
Заходив в дім, снідав. Потім працював е, е, в гаражі над клітинами. Е, також сьогодні зранку ми займалися е, налагодженням е, газонокосарки. Її треба було налаштувати, щоб вона працювала, там під'єднати до кабеля, е, розеточку зробити. Все ми зробили, перевірили і передали Ользі Андріївні. Вона була дуже задоволена. Ну, а потім я пішов працювати над своїми клітинами. Працював півдня. Після другої заходив в дім, обідав. Потім ходив до себе, відпочивав. Лежав до четвертої, тому що зараз вже почала не тільки нога, але й, і рука потягувати, і зверху. От якісь зміни. От, тому після четвертої, ближче до п'ятої, я пішов е, до гаражу працювати над клітинами. Дуже довго працював, підгодовували. Сьогодні такий затишний день був. З приводу клієнтів я вимикнув рекламу на свої клітини, тому що ну, багато дзвінків, також зацікавлені особи, ті, що в черзі чекають, цікавилися, коли вже буде готово. Тому я зараз е, сильно налаштований на виробництво. Ну, а потім після е, восьмої ми вирішили з Олександрою піти на прогулянку, тому що е, жарко було, а сонця вже не було, і ми пішли на прогулянку.
У нас восьма година, і ми вийшли з Олександрою на вулицю на прогулянку. Сподіваюся, добре буде, хоча погода змінюється. Е, хоч нога потягувала, я е, гірше ходив, е, але краще, ніж вчора. Сьогодні було. Е, тому ми погуляли, пофотографувалися, ну і пішли додому. Я заходив е, в дім, е, знімав е, температуру, цукор. Потім приходила Олександра, приносила їжу з травкою від цукру. Ось такий ось день. Все дуже добре. Я сьогодні працював, працівництвом займався. Думаю, що і завтра такий день буде. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Розповідати більше нема чого. Е, почуваюся я більш-менш, але потягує нога при ходьбі. Ну і е, погіршився стан, коли я лежу. Підвищена, підвищений тиск в грудях. Ну, а на цьому я буду закінчувати.